Ми ділимо навпіл. Отак. Краще заплатити тих кілька тисяч доларів за операцію, зробити з цього інфопривід великий, ніж потратити <laughs> тих самих кілька тисяч на гів у Варварука чи Верби, де прийде мертва аудиторія. От.
Як документаційно працює ця ваша схема, це ваше агентство? Ви берете людину, виводите її на рівень, де вона може заробляти.
Так.
Вона заробляє кошти, ви їх ділите пополам. Ж має бути прописаний якийсь договір, доки дійсний ця, ну, типу, наприклад, людина там буде.
Договір є. От. Це все, що я можу сказати.
Тобто у вас на документаційному рівні все готово, все підтверджено.
Та. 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 От. Але які там умови, я не хочу розказувати.
Ага.
От.
Ну, хотіла запитати, якщо б я пішла в таке агентство ваше, <laughs> мені цікаво, скільки то обійшлось мені в часі, там, в рік, два.
В часі, ну дивись, я не можу сказати, скільки.